Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас буде машина часу. Ми подивимось на перший етап села, на другий етап і на третій етап. І так, починаємо. Так, шукаємо природні і вбираємо землі. Отут у них, коротше, отака хатинка буде. Та, друзі, це перша у них хатинка. На даний момент будуємо, будуємо, щось у нас получається, накарлюкаємо отак от. І це буде їхній перший домик в кришу. Та ось зараз ми ще другий домик зробимо. Так, будуємо, будуємо і робимо кришу. Так, це другий і третій домик. Тоже робимо, друзі. А куди без третього домика у нас? І колодець. Не знаю, як криниця. Я не знаю, як по-українськи буде, ну, коротше. І там у них буде такий малюсенький колодець. Буквально просто, щоб. Чекай, друзі, я візьму водичку, так. І тепер я буду будувати машини часу, щоб подивитися, що буде. Так, а для того беремо всі потрібні нам речі. Так, почекай. Так, шукаємо, де нас. Тепер треба нам ще знайти рамку. Ой. Знайшли рамочку. І годинник нам треба знайти. Так, годинник. І будуємо машину часу. Отак от. Вона буквально маленька. Так от. Оп. Так, тепер ставимо плити отакі от. Ставимо, ставимо, ставимо. Оп, оп. Ставимо рамочку.
Ну, я знаю, не по центрі, але воно все одно спрацює. Беремо оце от. Тепер шукаємо рычаг. Та якщо щось чуєте на задньому фоні, то не зважайте уваги. А ви мене спросите, а на що? А нащо мені така велика машина часу? А я вам відповім. Це новий стиль машин часу. Так, це новий стиль машин часу. Вам не почулось. Так. Так, ну і ми будемо заходити. Ви готові? Раз, два і. Чекайте. Чекайте. Оп, і раз, два і три. О! Ой, друзі, виходимо. Ну і так, друзі, виходимо дивитися. І вау! Що ми бачимо першим? Колодець став більшим. Так. Дивіться, як домики еволюціонувались. Бачите? Ну, крім ось цього, це якась пещера в них. Так, заходимо в цей домик. І це не домик, як ми бачимо, це якась котельня. Дивіться, бачите, багато печок. Во, наковальня. Оце в цих, як його, не знаю, є вот така штучка. Во. Во, це як сундук. Оце лук. Це лук. Стрілами. Видно? Є і емеральдовий блок. Ну, що видно? Що видно, що тут якийсь лукар живе. Теж не знаю, як правильно. І давай подивимось, що ось тут.
І ось тут в них вже є ліжко, верстак, пічка. Це вже повноцінний домик, тільки без оцього. Без підлоги. І ще що? Вау! У них тут шахта появилась. Ой. А, там зомбі. І так, друзі. І заходимо на останній фінальний етап. Дай, друзі. Раз, два, три. І так, виходимо. І вау, це вже стало повноцінним селом. А бачите, тут же жителі, коровки, привіт. Во, вони вже га-га. Говорять, скільки доміків тут стало. Капець. Це був фінальний останній етап. І так, перший етап стався в 1724-му, другий етап стався в 1800, 1937 і третій останній етап цей в 2024. Воу, ліжка білі, теж традиція залишилась. Білі ліжка. А ні, не залишились. От тут жовте. Жовте. У них, певно, традиція жовте ліжко мати. Жовте. Жовте. Та-та, друзі. Так от прекрасно. О, тут біле. Ну, нарешті ж десь біле. І тут біле. А оце що за якийсь тунель? Вау, друзі. От тут другий поверх є. І тут просто балкончик. Так, балкончик. Ну і моє відео підійшло до кінця. Ставте лайки, якщо вам сподобалося відео. Підпишіться на канал, якщо вам подобаються тут мої ролики. Ну і всім bye-bye!